Вітаю вас на гляді даної гри, де ми будемо грати за Неро хлопчика, який переслідує сліди Snoa, а це його сестра. Ось вона, до речі. Будемо намагатися знайти нашу втрачену сестру через там темний і спотворений світ. Давайте спробуємо врятувати нашу сестру, якщо демоверсія дасть нам змогу це зробити. А ви можете поки що залишити лайк під цим відео та написати коментар і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. І я буду вам дуже вдячний за підтримку. Також можете написати свої побажання до таких наших невеличких відеоглядів. Якщо вони є, давайте тільки отримати зворотній зв'язок та покращити контент. Так, на S ми присідаємо, на пробіл стрибаємо, на Q ми можемо робити таку штучку. Я так розумію, ми битися не можемо, тобто у нас такі функції відсутні. Shift плюс Q. Ну, гра. Ага, ну вона вміє літати. Те, що намальовано, до речі, дуже непогано. Я мався, напевно, туди застрибнути, мені здається. Типу піти по її стопам. Чи ні? Оп, так, чудово. Що? А, типу на E ми можемо карабкатися. Супер, ми змогли перестрибнути. Тут же ж немає ніяких таких цікавинок предметів, які ми б малися б отримати. Йой, добре, що ми можемо піднятися десь тут, скоріш за все. Ну, хочеться все вірити, якщо чесно. І нам доведеться зараз заново це все облазити. А я можу з цього боку застрибнути? Ні, надто низько. А ось так. Розбився. Тут трохи складно ловити саме мишкою. О, нарешті, тримайся. Що це було? Ого, я думаю, я там розгачусь, але пощастило нам, до речі. Так.
Ми граємо за баранчика якогось? Ну, щось дуже схоже на це, до речі. Ну, механіки вони сюди цікаві попридумували. Ще в мене є питання, чи вони ось тут якось обіграли цей момент? Чи типу тут для хитрожопих, таких як я, є змога ось сюди залізти? Я, напевно, сюди і потрібно було залазити. Стрибок асасіна. Хто грав, той зрозуміє, пам'ятає ці стрибки його. У мене ще буде якась розмова, чи ні? А, ні, це просто якесь місто. О, тут, до речі, так потужно виглядає, як якийсь граф у нас. О, ось вони. Так, що трапилось з нашою сестрою? І куди ми провалилися? Можливо, якесь там підземне царство буде, чи щось типу того? Тепер будемо намагатися вибратися звідси. До речі, цього ніби надпису не було в мене на спині. Він з'явився ось-ось недавно. Якась була у нас невелика телепортація. І я стрибнув просто мимо, чи як зрозуміти мій стрибок? Бо я не розумію. А тут трошки важкувато, вони цікаво зробили, да, задумку з цими польотами, але... Типу, от я не завжди можу впіймати момент, коли треба це все правильно зробити. Угу, якісь очі, які за нами слідкують. Статуя білки. Я так розумію, від них заховатися. Десь. Чи кудись. А куди я маю рухатись? Було б теж... Я зрозумів, нам не в ту сторону, просто потрібно було рухатись. Сподіваюсь, без стрибка буде. Чудово.
Окей. Тут же ж воно мене типу. Ага. Ну, в загальному воно ось тут око це не бачить. Ось тут в нього обмежена зона. А ні, бачить, хоча там було не видно. Чи я можу якось цей шматочок скинути, не знаю. Бо воно надто. Ну, ось тут, я думаю, зараз воно мене побачить. А я мався залізти сюди нагору і потім стрибнути аж на повітря і так далі. Тут вони трохи з промінем оцим незрозуміло зробили, типу. Тому що там, наприклад, промінь не бачив би мене. Коли я туди зайшов, він би мався мене так і не побачити надалі. Оп, чудово. Сподіваюсь, так прокатить. Та ну, ну воно ж якось тоді промінь у них неправильно працює. Тому що ти не розумієш, коли він закінчується. Ну, наприклад, тепер тут він мене бачить. Чи я можливо, я маю через сторону спробувати перестрибнути, через верх, точніше. Але я думаю, що вона і там побачить, в принципі. Ті доля секунди, він вже на тобі, ну, пів міліметра. Він вже тебе бачить. Та ну, я ж відпустив уже його, і все було нормально. Дивно. А я можу так його сунути? Он в чому загадка була. І полетіли. І це потрібно знову. Я не розумію, чи на N захватився за ту лілію. Ну, не лілію, а що там не знаю. Якусь певну рослину. Скажімо так. Знову він просто не хватається за нею. Ось.
Тут працює захват, він бере його і відпускає. Це окей, це логічно, все працює. <laughs> Коли намагаєшся зробити стрибок і плюс захват, він просто не захвачує. Дивно. Бо інших варіантів, як туди йти, нам немає. А чому я не можу це захватитись, я навіть уявлення не маю. Не хватається. Добре, я тоді на паузу і буду гратися, поки не виліз туди. Ви вже побачите продовження. Так, через спроб ще 5-7, <laughs> напевно, вдалося пройти цей етап. А як тоді мені тут треба забайтити і назад? Це було... У нас, я так розумію, два варіанти шляху зараз, так? Один через це око десь пробігти, також я ж натисну, да, все. Запис продовжується. Чи зможу я під ним пройти? Ого. Чи я сюди точно маю його скинути? Треба цю теорію перевірити вирогідності. Да, він тоді впаде вниз, я там зможу його підбрати і скористатися ним. Цікаво, чи я впаду з ним чи ні? А, ні. Добре, що тут не так високо. Ага, і що я маю зробити? А ну ще скажіть, що я мав просто з того краю якось сюди залетіти. Якимось дивом.
О, є, чудово. Там зверху щось здоровезне. Ще й з рогами. А, це кінець демки, я думав, що вже таке трапилось з нами. Можу сказати, що доволі таки непогано. Мені сподобалось. Такі ігри взагалі мене зацікавлюють. Пишіть ваші враження, думки, чи вам сподобалась гра чи ні. Зрозуміло, що небагато ми змогли побачити, але в загальному самі локації і атмосфера в грі досить таки непогана. А на цьому все. Дякую за перегляд.